І так, друзі, цей урок про лістінги. Я виставляв, що відбудеться лістінг монети ARB. Які є нюанси з лістінгами, давайте ми з вами подивимося.
Друзі, коли ми знаходимося на головній, у нас є тут нові лістінги. Ми заходимо і є список монет, які не так давно вийшли, і є, які мають виходити. Тобто, дивіться, є в нас ARB, наприклад, монета. Ми заходимо і пишеться, що буде відкрито для торгівлі через 6 годин 40 хвилин. Може бути і раніше, нам потрібно сидіти і ловити. Тому зараз ми її купити не можемо, буде відкрити. Але коли вона запуститься, ми можемо заробити на це гроші.
Вроді все нормально, через 6 годин відбудеться лістінг, але не так все, як написано, відбулося. Тому я попередив людей, треба дивитися, тому що написано було через 6 годин, а через 3 години вже було написано, що через 11 хвилин. Дивимося на екран, як це відбувалось, ну, в живому часі.
Так, друзі, буквально через 3 години після того, як було написано, що 6 годин, я ось в своїй групі нашим учням виклав, що осталося всього 11 хвилин. Чомусь пройшло 3 години, навіть 3 може і не пройшло, і всього 11 хвилин. Чому я кажу, що потрібно слідкувати, бо пишуть одне, а виходить по-другому. Потім пройшло буквально ще чуть-чуть 5 хвилин, бачите, до відкриття. Ну і було відкриття, буквально стартанула монета, і вона стартанула від 0,5 до 1,6. Зараз ми зайдемо на біржу і побачимо. Дивіться, на ARB, якщо взяти на одну хвилинку, <clears throat> зараз подивимося, за одну хвилину монета стартанула від 0,5 до 1,6. Хто не вміє, хто слабо реагує, той купив по великій ціні. Тобто за одну буквально хвилину стріла пішла. Вертаємося до нашої групи. Ось. Я буквально ось допишу, я все, пару хвилин, буквально це зайняло в мене 2 хвилини максимум, навіть менше. Я вложив хорошу суму і бачите, зверху 1838. Тобто плюс купило в мене воно по 1,1, а по 1,4 я десь встиг продати. Тобто, як це робиться? <clears throat> Ми вертаємося на біржу.
Я, допустим, була купівля монети. Я виставляю купівля, я виставив market order, я приготовив вже кнопочку на палець, підготовив гроші, кнопочку, щоб нажимати пальцем. І як воно запустилось, я зразу нажав купити. Якщо ви медленно реагуєте, може бути така ситуація. Я вам покажу зараз. Бачите, коли починає з 0,5 рости, ви поки зреагували, доросло до 1,6, а потім відкотилось. Бачите, тінь свічі пішло більше, а відкотилось потім, ну, фактично 1,20 чимось. 1,3 там відкотилось. Але потім з часом, якщо ми перейдемо, наприклад, на 15 хвилинку, ми подивимося, монета все одно доходила до 1,56. Тобто це така ризикована штука, особливо для новичків. Хто медленно реагує, той може купити по завишеній ціні. Але хто реагує швидко, швидко, то есть, бачите, яка може бути винагорода. Тобто буквально за деякий час, якщо у вас хороша сума, там 25 тисяч, ви можете заробити швиденько 1838, 1 838. Все це я якраз в нашій групі розповідав, як і робив попередження, що вже осталось там всього 11 хвилин, потім лишилося 5 хвилин. І то есть, що стартуємо, але люди, які в нас вже в групі, які по моїм роликам це все діло навчились, вони вже почали реагувати швидше. І я даю інформацію, і тому в нас якби люди заробляють.
Друзі, і підводимо з вами резюме під тим, що якщо людина має досвід, вона швидко зреагує і заробить кошти. Якщо людина досвіду не має, поки вона зреагує, звичайно, вона може влетіти, тому що вона може взяти по завишеному курсу, а на інших біржах ця монета доростала 7,50 раніше вийшов лістінг, а ще на якійсь біржі і до 10. Люди понабирали по 10, а потім вона стала по одному. У нас на Binance вона доросла тільки до 1,6, але я вже приблизно розумів, що вона доросте там максимум до 1,6. Але я швидко реагую, тому я заробив, ну, результат ви бачили. Це для новичків це може бути лотерея, ви можете заробити чудом, але скоріш за все ви попадете. Але якщо ви будете навчатись, якщо у вас буде кількість годин проведених в покупках, в продажах, що будете постійно тренувати, одну монету купили, другу продали. Чисто для того, щоб швидко реагувати, як працюють кнопочки, як працюють ордера, ви завжди будете в плюсі. Вам потрібен тільки досвід. Тому, друзі, які питання, звертайтесь, мій телеграм під цим відео.